Ну, тепер знову про новини Самбора і знову квас. Там, де Самбір, там і квас. У Самборі виділили близько 3 мільйонів гривень на встановлення двокілометрового дорожнього огородження. Про це стало відомо і з тендеру, який оприлюднено на сайті державних закупівель Prozorro. Згідно із договором, перемогу здобув єдиний учасник ТОВ «ЮГСТАЛЬ» із Запоріжжя. Він запропонував зробити це за 2 мільйони 760 тисяч гривень. Встановити дорожню огорожу підрядник повинен до 31 грудня, повинен був до 31 грудня 2023 року. Втім, як зазначив у своєму дописі на Фейсбук місцевий журналіст Юрій Леськів, до травня 2024 року жодних робіт із встановлення огородження не було проведено, а місце знаходження огорож і сьогодні залишається невідомим. Така кількість дорожнього огородження не лише значна вага, але й значний об'єм. Ні нам, ні іншим небайдужим самбірчанам донедавна не вдавалося відшукати складські площі, заповнені цими виробами. Невідоме це місце і понині, зазначив Юрій Леськів. Тим не менш, за його словами, у травні цього року комунальники все ж розпочали встановлення огородження. Як зазначив у коментарі Юрій Леськів, встановлюють огородження точково, здебільшого поблизу навчальних закладів. Відтак, станом на сьогодні встановлено 42 огорожі з загальною протяжністю 84 метри із запланованих 2 кілометрів. Втім, наразі роботи знову зупинилися. Місцеві жителі незадоволені реалізацією даного тендеру, також обурені тим, скільки коштів на нього витратили. Місцеві волонтери обурені, кажуть, що не можуть бути необуреними, вони це проявляють навіть у коментарях під публікацією Юрія Леськіва, тобто громадськість, м'яко кажучи, незадоволена всім цим. Ну і згідно із розрахунками, вартість однієї придбаної огорожі становить 2760 гривень, загалом це 1000 дорожніх огорож, довжина кожної секції 2 метри. Журналіст також зазначає, що закупити огородження можна було б значно дешевше, якщо замовляти їх у виробника із Львівщини або у сусідніх областей. Він додав, що фірму Запоріжжя було обрано не випадково, оскільки завдяки цьому вдалося освоїти більшу суму бюджетних коштів. І єдина фірма із виготовлення огородження у Запоріжжі знайшлася. Тобто ні в Самборі, ні на Львівщині, ні, зокрема, на Галичині немає жодної фірми, яка б могла освоювати кошти. Це дуже дивний вигляд, додає самбірчанин. Ну і Львівська мануфактура новин. Львівська мануфактура новин. Юра, покажи, будь ласка, 19-й файл там з нашого сайту. Намагалася поспілкуватися із секретарем Самбірської міської ради Олегом Онищуком. Втім, він зазначив, що наразі у нього немає часу, ну і, скоріш за все, бажання на коментарі. І зазначимо, що замовником встановленого даного огородження є Самбірське комунальне підприємство «Об'єднане», яке очолює, хто б ви думали, Підсудний Євген Квас. Журналісти наші теж спробували зв'язатися із головним інженером підприємства Василем Страшівським, однак той на телефонні розмови не відповідав. Завтра ми цю тему обов'язково обговоримо із паном Юрієм Лесиком і, можливо, з кимось із представників міської ради у нашій програмі «Помануфактуримо».